Урочиста хода випускників – це те, чого найбільше чекали одинадцятикласники Рівного до ковіду та початку повномасштабної війни. На Майдані Незалежності нагороджували медалістів і танцювали святковий вальс. Пощастило лише випускникам дві тисячі двадцять першого року. Все ж після двох років паузи вулицями обласного центру пройшли випускники дві тисячі двадцять чотири.
Вивчили думку педагогів, думку батьків, що все-таки варто, це свято дітей, і відбирати його в дітей, власне, випускників немає потреби, адже це свято, яке вони запам'ятають на все життя.
Ходу планували ще на початку навчального року, проте не афішували це. Від Замкової до Авангарду випускники ліцеїв і гімназій Рівного йшли урочистим маршем. З міркувань безпеки обрали саме це місце, кажуть в управлінні освіти.
В мікрорайоні стадіону є досить, ну, хороша ситуація з укриттями і на самому стадіоні, і навколо. Це один момент. Другий момент, для того, щоб не перекривати рух, тому що створює певні автомобільні колапси.
Вже на стадіоні представники адміністрації міста, управління освіти та військові нагородили срібних і золотих медалістів.
З такими дітьми, як ви, нам нічого не страшно, ніякий ворог. Я знаю, що завтра вас очікує доросле життя, ви будете обирати собі професію. Всі професії сьогодні, вони дуже важливі. Важливі тому, саме ми маємо розбудовувати нашу державу міцну, сильну, яку ми показуємо всьому світу.
За словами опитаних випускників, хода – це те, чого вони не очікували, проте були раді, коли дізнались, що святковий марш все-таки відбудеться.
Це була е, неочікувана новина, але всі дуже здивувалися і були раді, тому що давно такого не було. А, проте всіх були позитивні емоції, звичайно.
До останнього думали, що ну не буде ходи, але, на щастя, все трапилось, все посприяло, погода, люди, організація, все супер, емоції просто переповнюють, особливо коли тільки заходили, дуже круто.
Загалом у цьому році із навчальних закладів Рівного випустились півтори тисячі учнів, з них сто чотирнадцять медалістів, вісімдесят чотири золотих. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.